Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Трошечки вибачаюсь з запізненням, тому спішу. І так, з 14 по 20 серпня 2023 року. І починаємо, як зазвичай, мої дорогі, з овнів. Що чекає овнів цього тижня? Дивіться, це, ну, не дуже весела карта, це і печалечка, це і якісь втрати. Людина, знаєте, це коли людина щось втрачає, настільки сумує, що не бачить виходу. А вихід є. Вихід завжди є, з любої ситуації. Звичайно, навіть, звичайно, коли ми втрату людини, то, ну, життя продовжується. Але тут не втрата людини, тут втрата якихось матеріальних речей, будинку, хати. Ну, я маю на увазі, да, одне і те ж саме. Але ця карта говорить, вихід він завжди є. Ви і отримаєте допомогу, ви і знайдете вихід. Будьте обережні цього тижня, не купуйте нічого, тому що будуть навпаки втрати. Тобто купите якусь неякісну річ. Ця карта попереджає, не вкладайте цього тижня, не купуйте цього тижня. Будьте обережні, щоб вас не обкрутили. Хоча це така річ, що ну, залежить від кожного з нас. Тому переходимо до наступної карти. Тримайтеся. Тут, скоріше за все, просто матеріальні втрати якісь. Тому притримайте гроші цього тижня і шукайте виходу, ви його знайдете. Тепер переходимо до тельців. А тельці чомусь захотіли побути наодинці. Чомусь вам не хочеться зараз з кимось спілкуватися, вам хочеться, ось бачите, карта показує, помедитувати, помріяти, можливо, поміркувати, розміркувати, щось обдумати, якісь плани, можливо, мрії. Тут людина хоче спокою, людина хоче відгородитися, і людина, можливо, шукає свій шлях у цьому світі. Можливо, ви не знаєте, куди йти, можливо, ви не знаєте, що робити, яке рішення прийняти. Дійсно, ось такий стан вам допоможе прийняти якесь рішення. Цього тижня, в принципі, це старший аркан, ви цього не обминете.
Тепер йдемо до близнюків. Дорогі близнюки, п'ятірочка, печалька, а тут печалька емоційна, тут фінансова у овнів, а у цих близнюків у вас якась яма залишилась. От, наприклад, призвали когось, це тільки приклад, призвали когось на війну, і у вас вихор емоцій, яма. Ось тут може бути навіть втрата. Якщо по цій карті була матеріальна втрата, то тут може бути ну, емоційно, це значить, ми за кимось дуже вболівали, переживали, надіялись. Це тяжка карта. Це коли, знаєте, мама втрачає надію і падає духом. Ось це така карта. Порада цієї карти взагалі-то це пережити. Не відкладати на завтра, післязавтра, тому що це може перерости і в ще більшу яму. Пережити це. І побачити, що є зміст життя все ж таки і надалі. Ось я постійно, наприклад, прирівнюю до родичів якихось десь колись, так? Ось, то, в принципі, моєму чоловікові це трошечки підходить зараз. Ось. Ну, такі невеличкі втрати, не обов'язково втрата людини. Це може бути просто людина від'їхала від вас, відійшла, пішла у відрядження чи ще якось, якось так. І вам просто сумно. І так, тепер переходимо, що сьогодні всі задумчиві карти такі. Переходимо до раків. Раки не хочуть вибиратися. Дивіться, дорогі раки, це ваша стихія, так? Стихія води, емоційна. Але я бачу, що у вас, в принципі, ви цього тижня, ось до цих пір, поки що ви більш-менш нормальна карта вийшла у раків. Тобто ви на висоті, емоційний стан підвищений, хороший, стабільний емоційний стан у вас. В принципі, я бачу тут дуже-дуже все добре, тому що, по-перше, королеви всі вони є водяні, плюс у вас ще й вода, королева води. Тобто ви вдвойні королева води. Тобто у вас цей тиждень емоційний, але хороші емоції, приємні емоції. Це і приємні розмови, це приємні зустрічі, це якісь навіть знайомства, ось якось так, приємне спілкування. Якщо ви чоловік, можете познайомитися з людиною, яка вам, ну, стопроцентно підходить. Тепер йдемо до левів. Дорогі леви, дивіться, у вас теж щось ви задумались, якісь дійсно емоції цей тиждень. І дуже не на висоті, я бачу до цих пір. Дивіться, вам нічого не хочеться. Можна прирівняти до тельців. Вам нічого не хочеться, ви задумались про життя-биття. Вам щось тут пропонують, а ви і не бачите. Ви можете в цей період, цей тиждень з кимось познайомитись, але ви цього не помітите, що це ваша людина може бути. Вона може вас підтримати, може вам щастя дати. І ось коли ви цей емоційний стан пропускаєте, оце щастя, яке вам дається, ви йдете в печальку. Ось, можете подивитися розклад для близнюків. Коли вам дається шанс, ви його не хапаєте, ви опиняєтесь наступний крок ось там. Пропустила, все пропало. Ось так це є. Це життя так. Але зачасту, коли ми, ой, мені вже цього не хочеться, ой, я цього не хочу, я цього не можу, і то, і це, і цього шансу ми не бачимо. Якось так, будьте уважніші цей тиждень. І якась перенасиченість може бути інформацією навіть у левів. Тепер йдемо до діви. А у діви якісь переміни. Можливо, ви намагаєтеся не втратити, а втримати ситуацію якусь фінансову, скоріше за все, так, матеріальну, фінансову ситуацію, свій рівень життя намагаєтесь підтримати. Можливо, у вас є діти, і вам хочеться їм дати найкраще. Найкраще наразі не виходить. Ось, і, можливо, і собі не можете так дуже дозволити. І ця карта говорить, що ви перебиваєтесь з копійки на копійку. Ось це може бути. З другої сторони, можуть бути просто переміни. Тобто, якщо у вас до цього часу було не дуже добре, чекайте хороших перемін. Якщо навпаки було все прекрасно, зашибісь, то може бути ось тут спад. Тому що ми знаємо всі, що йде завжди або вверх-вниз, а ця карта так і говорить, це якісь переміни. Або йде вверх, або йде вниз. Це вже треба дивитися у кожного по ситуації. Тепер йдемо до терезів. Дорогі терези, у вас двієчка мечів. Хтось щось, якісь плітки, якісь новини можуть бути не дуже хороші. Це з одної сторони. З другої сторони, вам карта каже уважно, будьте обережні. Дивіться, куди ви йдете, дивіться, з ким ви спілкуєтесь.
Дивіться, не закривайте очі, не закривайтеся. У вас наразі карта вам показує, що іде інтуїція, вам підказує, щось не те, щось ви робите не так, чогось ви не бачите. Можливо, недобрих радників маєте на вашій стороні, можливо, хтось квакає вам, каркає вам на голову. Відчепіться від цього всього. Зробіть техніку, яку я колись давала, є під кожним відео для зняття тривоги, і ви знайдете вихід з цієї ситуації. Якось так. Але будьте обережні, тому що ця карта, вона попереджає. Це я тільки приклад приводжу. Наприклад, ваш чоловік почав зраджувати, або ваша дружина, так? І ви вам, ой, а він не ту білизну вдягає, а він почав бритися не там, де треба. Верніше, раніше не слідкував за собою, тепер частіше заглядає в дзеркало. Розумієте, може бути це і нічого страшного, але якщо ви на це звернули увагу, значить там щось є. Неладне щось. Ну, це приблизно так. Жінка почала більше дивитися за собою, раніше було наплювати, ось, не дивиться за вами, не дивиться за дітьми, і почала десь частіше виходити. Чоловік пізніше з роботи приходить. Оце якось так приблизно. Немає часу, якщо ви з кимось зустрічаєтесь, каже, ой, я дуже зайнятий, ой, я ще щось. Оце є перші знаки, що щось не те, правда? І так, тепер скорпіони. А у скорпіони все прекрасно. У вас стабільний емоційний стан, у вас розмірний робочий день, у вас все тече якось за течією, так? Все пливе, тече, все йде, все на часі, або, можна ще сказати, ніби зупинилося, але вам наплювати на все, ви зайняті собою, своїм світом. Це карта примирення, якщо ви з кимось сварилися, це карта неруху, це просто протікає час. Можна навіть буде подумати, ой, тиждень пролетів, а я нічого не помітила, якось так нічого такого не сталося. Оце є оця карта. Тепер йдемо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас якась тяжка дорога чекає, можливо. Перенавантаження, перенасичення. Знаєте, це ще коли у людини нервовий зрив може бути, тому що це десятка жезлів, і це емоційне, навіть не емоційне, а якесь енергійне перенасичення, тобто може бути коротке замикання.
Ось, і ви зберете речі і кудись підете. У вас зараз, можливо, всього забагато. Забагато роботи, забагато зобов'язань, забагато людей коло вас. Якось так. Карта не дуже, можливо, і приємна. Тут може боліти і спина, якщо хтось дійсно кожного вечора приходить і падаєте в ліжко намертво. Багато роботи. Якось так. Перенасичення чимось. Але це остання карта, потім має щось помінятися. Залежить від вас, поміняється в позитив чи в негатив. І так, тепер йдемо до козирогів. Козироги. А у вас ніби таке, знаєте, стан закоханості. На сьомому небі людина. Людина вся в компліментах, людина вся замріяна. Знаєте, можна навіть сказати, вітер в голові. Це може йти і про підростків, про ваших дітей, внуків. Можливо, що, як би це сказати, будете займатися своїми дітьми. Це можуть бути приємні новини, це може бути примирення, новий початок. Новий початок як в коханні, тобто і знайомство, і навчання якесь. Ось. Ну, хороша карта, хороші емоції, хороший тиждень, нічого такого, можливо, особливого, але приємно, все приємно, все хорошо. І так, тепер йдемо до водоліїв. Водолії. А тут ви не знаєте, що вибрати. Наліво пойду, чорта за ноги зловлю. Направо Бога зловлю, та щось потеряю, наприклад. Да? От, прямо піду, то занадто великий вибір у вас. Це може бути перенасичення інформації, це може бути хтось хоче вас ошукати, дати вам фальшиву інформацію або просто кинути пил в очі. Теж може бути. Ось, тут головне для себе визначитись, що я хочу взагалі у житті. Хочу слави, хочу любові, хочу сім'ю, хочу це. Чітко знати, що ви хочете, і тоді вам буде легше зробити свій вибір. Ось якось так. Тепер йдемо, ну, це і ваша стихія. Ні, не ваша. Ні, не ваша. І так, я вже запуталась. Так, тепер йдемо риби. А риби мають якусь романтику. Романтичне знайомство, романтична дорога. Це може бути і просто з дороги хтось прийшов, коханий. Це і звістка. У нас тут, бачите, лист. Може бути і звістка якась хороша, це і дзвінок якийсь з минулого, з майбутнього. Це, в принципі, щось дуже приємне, емоційне, хороше, якісь подарунки, а подарунки такі емоційні подарунки, скоріш за все.
Ось, хороша дорога, можливо, хтось у відпустку їде, ось, хтось до коханого їде, або навпаки, коханий до вас. Тобто хороша карта, примирення, спілкування приємне. Скоріше за все, будете у дорозі. Якось так, мої дорогенькі. Я щиро вдячна вам за увагу і починаю загружати відео, тобто заливати, щоб швидше вам прийшло сьогодні. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного вам тижня, мої дорогенькі.